Всім привіт! Коротка вставка. Пам'ятаєте, як ми висаджували персик десь місяць-півтора тому? Зараз покажу, що з цим персиком і як взагалі він зараз розвивається. Саме персик, що ми, що я садив, нектарин інжирний сорту Донат. Персик підкормлювали, персик робили всі обробки. Бачите, листя ще не крутиться, не крутилося цього року, персик ожив. Чудовий буде у мене екземпляр на черенки. Ну, можливо, згодом буде і на урожай. Звичайно, він не сформований ні чашею, ні веретеном. Буду далі бачити, що я знову буду виробляти. Посадка була дійсно гарна, все є. Бачите, тут є тільки почерніння певні. А так, все прекрасно, чудово, він розвивається. Інший персик трьохрічний також я висадив. Все чудово, прекрасно, три роки це Ice Peach, білий персик. Так що, хто там казав, що він не приживеться, мені не потрібні ці персики. Слава Богу, у мене все прижилося.